Друзі, вітаю всім, миру, добра. Перше запитання: чому американський прапор? Перше запитання має бути, і я думаю, це найважливіше, коли закінчиться війна, коли наступить мир. Але не менш важливе – це аудит. Хочу, щоб ви подивилися кусочок відео про це, будь ласка.
Дожилися, друзі. В Сполучених Штатах Америки новий уряд, який зараз формується Дональда Трампа, збирається провести в Україні масштабний всеосяжний аудит по використанню коштів, які були надані Сполученими Штатами як мінімум з 24 лютого 2022 року. І звісно, що вже зараз попередньо, так, вже є інформація про те, що попередні результати вже є, і вони досить невтішні, але на сьогоднішній день американська сторона поки що не може осягнути навіть масштабів того, як ці кошти витрачалися. Ми
Побачили, так? Ви розумієте, що дійсно сьогодні нова команда Трампа, республіканці на чолі, готують проведення аудиту. Чому? Тому що, друзі, ніякої перемоги не може бути, якщо сьогодні 3 роки війни, практично 3 роки війни. І можете подивитися ще одну інформацію про вивезення коштів.
Біженці-мільйонери. Подружжя із Києва, охопленого війною, вивозило 1 500 000 доларів США готівкою. Також пара мала із собою справжню скарбницю із брендовими коштовностями, дорогими годинниками та сумочками елітних марок вартістю в іще мільйон доларів.
Українські мандрівники з валізами грошей їхали автомобілем Volkswagen Touareg і їх затримали на румунському кордоні в пункті пропуску Альбіта, що межує з Молдовою. Зазначимо, загальна мобілізація не завадила киянину перетнути без проблем українські кордони та ще й перевезти через наших таку суму незадекларованих грошей. Відзначимо, іноземна валюта знаходилася в офіційному банківському пакуванні. Банківське пакування іноземної валюти може свідчити про те, що ці гроші ще не були в обігу. Відтак могли бути завезені в Україну в рамках державних програм або ж позик.
Подивилися, 1,5 мільйони доларів. Третій рік війни. А вони ще мільйонами доларів в багажниках возять гроші. І нормально. І всі хочуть перемогти. А яким чином? І сьогодні сміються з того, що Арестович у 22-му році казав, що закінчиться війна. Буданов, що закінчиться війна у 23-му. В 24-му Гордон, ми сміємо їх всіх. Я б так не сміявся, друзі. Чому? Тому що вони дещо знали. Вони дещо надіялися на те, що наша армія в такому стані і при таких можливостях Мали перемогти. Але вони не продумали той варіант, що красти будуть просто безбожно. Не красти, а безбожно красти. І вони обікрали не тільки казну, не тільки обікрали армію, вони обікрали і американський бюджет в тому числі. І тут, друзі, попадалово. Це реальне попадалово. Чому? Тому що сьогодні, ви знаєте вже, проведені попередні розслідування. Інформація вже вся є у республіканців. Чому вони готують аудит? Тому що вони знають уже, за ким іти і що вони вже будуть забирати. Розумієте? Вони вже знають, у кого і що. І те, що хтось намагається зараз вискочити, намагається втікти і вивести гроші, ну, це вже їм не допоможе. Це я вам гарантую. І тут ви можете не розказувати там про Арестовича чи ще когось. Я вам кажу, так як я є членом цієї команди, і я особисто буду приймати своїми друзями, однодумцями участь у цих розслідуваннях, особисто буду приймати участь, тому що я є членом цієї команди. Подобається вам, не подобається, але я і мої друзі, мої побратими близькі, будемо приймати участь у цьому аудиті. Безпосередню участь. Тому всі на низький старт і рвем когті. А там вас будуть уже доганяти однозначно. Можете навіть не перейматися. Тому перемога буде вже в 25-му році точно. Чому? Тому що це вже заплановано, це вже практично вирішено, тому що з корупцією з цією тотальною буде покінчено, а кормушка буде закрита в 25-му році, вже до середини 25-го року кормушка перекриється повністю. Жрати ці скоти вже з неї не будуть, красти вони не будуть, бо їм вже не дадуть. І війна тоді закінчиться. Буде призупинення, як ми й говорили, воно станеться вже, але тільки після аудиту, тільки після того, що їх поставлять раком і в них все заберуть. А в першу чергу не дадуть красти. А звісно, потім що, друзі? Потім вибори. Друзі, потім вибори. І мене запитують, за кого голосувати. Друзі, я вас прошу, заходьте в Google. Якщо ви бачите, що керівництво, керівники, ті, хто нами хоче управляти, не мають сімей, не мають сімейних стосунків, нормальних сімейних стосунків зі своїми дружинами, дітьми і онуками, нам такі не потрібні. Нам такі не потрібні. Ви не дивіться, єврей чи не єврей, ви дивіться, чи він сім'янин. Номер один. Це по-перше. По-друге, чи людина має досвід будівництва на рівні держави. Він збудував щось, розбудував щось, розвивав щось. Якщо він розвивав, має успіхи, мав успіхи, І в нього є досвід. Добре. Якщо людина адекватна, якщо в людини є команда з людей, які щось будували в цій країні, от за цих потрібно в кінці кінців вже голосувати, а не за бла-бла-бла-бла постійну брехню цю. Люди, які скакали, пригали, бігали, сміялися, ні хрена в житті своєму не збудували, нічого не зробили, крім як тільки красти, мутить, гамно. Ну і не буду говорити далі, бо це зайдемо в тупік зараз. От за цих потрібно буде голосувати. Я особисто шукаю таких людей, я особисто співпрацюю з такими людьми, я особисто впевнений, що найближчий час вони будуть. Вони будуть в кінці кінців, вони вийдуть із-за хмар оцих хі-хі-ха-ха і покажуть те, що вони вміли, вміють і можуть робити. Друзі, ну десь таким чином. Пишіть, подобається, не подобається, є запитання, запитуйте. Люди адекватні є. Я буквально тільки що йшов. Тільки що, якщо хтось додивиться, це цікава історія. Зустрів Василь, здається, Петрович. Чоловік вийшов: "Геннадій Іванович, я дивлюся вас, цікаво". Я з ним поспілкувався 10 хвилин. Я просто був, вибачте, офігевший. Людина все життя працювала руками, і настільки він грамотний. Блін, ну реально грамотна людина, він розбирається. Єдине, що ці люди були завжди в тіні, ці люди не мали можливості голосувати за тих, за кого б вони хотіли голосувати. А саме, да, навіть не за підприємців, а за людей, які будували економіку, які будували, у нас же ж було щось в Україні, ви розумієте? От вони розбудовували. І оцей чоловік працював на ДСК. А в нас домостроїтельний комбінат був другий в Совєтському Союзі. В Радянському Союзі був другий, займав друге місце в Білій Церкві. Уявіть, машина яка. І там працювали люди. І там керівництво було колись адекватне. Вже, на жаль, керівника немає, він помер недавно. Ну, не буду забивати вам мозок далі. Пишіть, запитуйте, будемо спілкуватися.